Коли на Чорнобильській атомній електростанції сталася аварія, дніпрянину Геннадію Григоренку було 37. Тоді працював головним інженером обласної металургійної фірми. Згадує, його викликав начальник, сказав, що прийшов наказ міністерства направити 80 людей Дніпропетровщини на ліквідацію, займатися побутовим обслуговуванням. Тож Геннадій має стати заступником начальника вахти.
Мы мыли, стирали, баню обслуживали в самом Чернобыле, прачечные, которые стирали все белье. И ликвидаторы, которые выезжали со станции, им сразу мыли, у нас стояли помывочные пункты, три помывочных пункта на выезде с зоны.
З 9 серпня по 9 вересня 1986-го Геннадій Іванович забезпечував працівників мийними засобами, паливом, контролював роботу цивільних ліквідаторів, банщиків, перукарів, водіїв. Каже, були навіть фотографи. Тоді, розповідає, ще нічого не знали про рівень опромінення у Чорнобилі.
Никто, ничего абсолютно. Мы приехали двумя автобусами, меняли мы харьковскую вахту. Даже дали накопители радиоизлучения. А в конце нам сказали, когда да, говорит, они все равно не рабочие, что вы их будете сдавать? Мы работали везде, где нужно было, там и работали. Парикмахером могла и прачкой работать.
Вдома на ліквідатора чекала донька та дружина. Каже, після ліквідації одразу повернувся до роботи. У 1989-му Геннадію Івановичу зробили першу операцію на щитовидній залозі. Тоді почалися проблеми із серцем. Розповідає, через це у 96-му отримав групу інвалідності. На питання, чи поїхав би на ліквідацію, якщо б знав про наслідки, відповідає, що так, але додає, якби знав про ставлення держави до ліквідаторів сьогодні, то відмовився б.
А так как относятся к чернобыльцам, ведь нас уже осталось совсем мало. И гражданские ликвидаторы получают пенсию, ну, 3 800, 3 600, хотя военные и солдаты получают до 12 тысяч. Почему идет такая дискриминация? Вот сейчас мы и боремся и с Министерством соцполитики, и с Пенсионным фондом, чтобы гражданских ликвидаторов тоже приравняли к военнослужащим.
Пенсійні виплати ліквідаторам аварій на ЧАЕС регулюються окремим законом, говорить юрист В'ячеслав Шестеріков. За його словами, за останні 2 роки норму двічі розглядали у Конституційному суді, але стосувались справи пенсій військовим ліквідаторам. Щодо зрівняння виплат цивільним і військовим ліквідаторам є лише проєкт закону.
У грудні 2020 року Кабінет міністрів України погодив законопроект, який мають ще доопрацювати і підписати і передати на підпис президенту, про те, що все-таки варто їх урівняти в правах, усі ці категорії ліквідаторів. Так, цей закон досі і не прийнятий, і все впирається в дефіцит коштів у пенсійному фонді, оскільки якщо цей закон буде прийнятий, то фактично він виконуватися не буде.
Геннадій Іванович на пенсії, але, говорить, ще підробляє. Зараз очолює обласну спілку ветеранів-ліквідаторів. Каже, в області їх близько 12 тисяч. Сьогодні, аби згадати про аварію та вшанувати пам'ять загиблих, збиратимуться вузькими колами товаришів. Юлія Безбородько, Павло Черненко, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.